Иногда, конечно, это непонятно, что здесь люди тратят деньги на это все, но если не сейчас, когда жить тогда?
Якщо ми хочемо перемоги, то розважатись не час. Треба, треба або всі воювати, або, знаєте, як Велика Отечественна.
Мое мнение, спонсировать войну не нужно.
Українці у час війни живуть по-різному. Хтось значну частину коштів витрачає на благодійність або донати на З С У, а хтось на розваги. Одеське життя поцікавилося думкою мешканців міста з цього приводу. Чи є нормою витрачати надмірну кількість грошей на розваги під час війни?
Я вважаю, що це взагалі недоречно в такі часи, тому що е, що буде завтра, ми навіть не маємо на увазі, що може трапитися. Е, то- Тоді вважаю, що гроші потрібно чутка попридержати.
Громадянську совість треба мати. У Україні війна. Треба з цією сволотою якось е, боротися, а не думати про свої якісь особисті. Потрібно віддати все задля перемоги.
Как кто тратит деньги, но, извините, это сугубо личное дело. Самое главное — оставаться в понимании того, что мы сейчас проходим очень тяжелые времена, и должна быть вот это соединение, крепость духа. Нужно радоваться, поддерживать друг друга и вдохновлять.
Мені доречніше, наприклад, там піти в притулок е, для тварин, якось їм допомогти, корму закупити. Якщо для себе, я себе підтримую, е, особливо що, ну, після обстрілів я, наприклад, е, там із подружкою збираємося, йдемо на масаж. У кожного різна думка. У мене брат на війні, і е, я дівчина військового, тому е, себе я підтримую як можу е, фізично, морально, але звісно, що я доначу на дві бригади зараз, і так вся моя родина і близьке коло спілкування.
Я б краще задонатила.
Відпочинок, розваги, ті ж самі концерти — це життя. Люди повинні відчувати всю насолоду, але заради цього загалом військові наші стараються.
Я думаю, донатити. Донатити. Щоб скоріше це все закінчилось, донатити.
Залежить від людини. Її бажання, якщо хочеться зробити щось добре там на благодійність, то без проблем. Якщо розважатися, то хай людина розважається. Всі різні, що їм там обирають, як захочуть.
Для мене це не до кінця доцільно. Для когось хай буде, як буде. Я, я вже з цим змирився. <laughs> Я просто учасник бойових дій, я приїхав з-за кордону, і, ну, мені важко на це дивитися.
Иногда, конечно, это непонятно, что здесь люди тратят деньги на это все, но если не сейчас, когда жить тогда? Поймите тоже. И я считаю, что нужно все равно развлекаться.
Не тільки на розваги. Не потрібно витрачати на якісь ремонти, які не до часу. Не- Краще допомагати воїнам нашим. Якісь, може, тротуари, дороги, щоб е, Трохи почекали.
Дуже великі, смотря які великі. Ну, треба все, все одно розслаблятися, відпочивати.
Це показне, звісно, но дратує. Так, я, я вважаю, що вся страна повинна бути в, ну, як один організм. Все на, на дрон.
Якщо ми хочемо перемоги, то розважатись не час. Треба, треба або всі воювати, або, знаєте, як Велика Отечественна, то так має бути. А якщо одні розважаються ванни шампанським, а інші е, на протези не можуть зібрати, ну то що то, хіба то, хіба, хіба то так має бути?
Справді великі недоречно, а малесенькі такі.
Краще на благодійність, я так вважаю, бо розваги розвагами, але у нас війна, треба багато коштів. Тому я вважаю, що треба лучше львіну долю тратити на, на хлопців, на армію.
Ви на Аркадії були, ви бачили, скільки там попусто грошей на розваги. Люди живуть одним днем. Сьогодні прекрасно, сьогодні все хорошо. А завтра кацап зайде і будуть кацапу на колінах стояти.
Мое мнение, спонсировать войну не нужно.
Мгм.
И любые вклады в войну – это спонсирование и продление войны.
Мгм. То есть лучше на развлечения?
Лучше на э, то, что человеку необходимо для развития, для э, его поддержания жизнеспособности и для помощи ближним.
Только на благодейность, потому что э, на фронте умирают дети. И когда я вижу, как в Аркадии люди тратят сумасшедшие деньги, я проезжаю там часто, сумасшедшие деньги просто для того, чтобы посидеть в кабаке, ну это просто безнравственно, и это нечеловечно. Это дико, потому что нормальные люди себя так не ведут, даже богатые.